От, власне, ви бачите загрозу чи ризик якихось штучно створених народних заворушень, там умовного Майдану три, хоча це термінологічно абсолютно неправильно, це до Майдану як Майдану, і першого, і другого жодного стосунку немає, але так часто е, в розмовах кажуть Майдан три.
Ну, бачите, ви зараз е, самі дуже влучно сказали, що це е, неправильна назва Майдан три, а, і це точно можуть називати ворожі сили, тому що ті, ті сили, які точно не розуміють природу а, і першого, і другого Майдану. Тобто перший Майдан, він йшов, він створювався знизу, і це був там а, відповідний протест проти речей, які були пов'язані з узурпацією влади. Другий Майдан, він також йшов знизу, створювався проти того, коли був ризик зміни курсу з європейського на, на, на російський. Тому Майдан три, він, він точно не може таким чином, як його нам зараз там нав'язують, відбуватися, тому що на сьогодні вся Україна, всі українці, вони об'єднані Майданом проти Путіна. І це зовсім інше, ніж те, що є в головах у нашого ворога.